Мої вітання. Час новин на телеканалі Лтава. Коротко про головне. З Полтавщини відправили третю партію гуманітарного вантажу для мешканців визволених територій Донбасу. Його вже чекають у Червоному Лимані Донецької області. Збирала кошти на допомогу переселенцям та планувала їх витратити сама. Працівники Полтавського єдиного інформаційного центру «Майдан» спіймали шахрайку на гарячому. Міжнародна торгова палата допомагатиме виходити на міжнародні ринки вітчизняним підприємствам, зокрема малому і середньому бізнесу та сільгоспвиробникам Полтавщини. З початку року ув'язнені Полтавщини виробили продукції майже на 3 мільйони гривень. Підсумкова нарада про стан виконання програми регіональних замовлень установами пенітенціарної служби. Як Полтавська область співпрацює із міжнародними партнерами в питаннях боротьби з ВІЛ/СНІД, туберкульозом та наркоманією. Круглий стіл в обласній державній адміністрації. Малювати ніколи не пізно. Виставка художниць-аматорок «Дивосвіт рідного краю» відкрилася в обласній універсальній бібліотеці імені Івана Котляревського. Президент України Петро Порошенко зустрівся із матерями та дружинами військових, котрі перебували у полоні бойовиків у місті Горлівка. У ході успішно проведеної операції 17 заручників були визволені і вже прибули у Київ. Президент повідомив, що операція з визволення заручників була на його особистому контролі та мала гриф «таємно», адже будь-яка зайва інформація могла б зашкодити визволенню полонених. Саме тому жінкам та матерям повідомили про долю їх близьких лише після остаточного визволення українських військових. Президент повідомив, що на сьогодні у полоні у бойовиків перебувало 168 заручників. Відтепер їх чисельність зменшилася на 17, констатував президент. Петро Порошенко наголосив, що у питанні заручників треба діяти швидко, адже серед них є поранені, які потребують медичної допомоги. США повністю підтримують мирний план президента України і свідомі того, що здолання проросійських терористів буде перемогою всього світу, а не лише України. Про це написав у Твіттері міністр закордонних справ України Павло Клімкін. В Америці є повне розуміння того, що перемога над проросійськими терористами в Україні буде перемогою не однієї країни, а всього світу, написав він. Глава вітчизняного МЗС також зазначив, що в американському конгресі, у тому числі у Сенаті, представники як демократичної, так і республіканської партій повністю підтримують Україну і мирний план Порошенка. У ході візиту до США Клімкін зустрівся з віце-президентом США Джо Байденом, сенатором від республіканської партії Джоном Маккейном, колишнім держсекретарем США Мадлен Олбрайт та розпорядником МВФ Крістін Лагард.
72-га бригада та інші військові частини, дислоковані вздовж російсько-українського кордону, розблоковані, повідомив речник медіа-центру РНБО Андрій Лисенко. Раніше військові опинилися в оточенні на півдні Донецької та Луганської областей, де їх обстрілювали з мінометів і установок «Град». У РНБО заявили, що обстріл вівся як з боку сепаратистів, так і з боку Росії. За його словами, частина військових цих бригад замінена. Зараз відбувається ротація людей. Те, що нам вдалося захопити Саур-Могилу, дозволило відкрити шляхи постачання зброї, боєприпасів і медикаментів, сказав пан Лисенко на брифінгу в середу. Тепер у нас є можливість вивести поранених і замінити особовий склад на тих рубежах, додав він. Також Андрій Лисенко повідомив, що зараз здійснюється ротація військових Західного оперативного територіального з'єднання, які героїчно проявили себе під час звільнення населених пунктів на Донеччині. Полтавці відправили третю партію гуманітарної допомоги жителям щойно визволених міст на сході країни. 17,5 тонн борошна, круп, консервів, олії, води і навіть дитячого харчування повезуть до Червоного Лиману Донецької області. Це місто вибрано не випадково, адже саме його мешканці звернулися з офіційним проханням про допомогу до Полтавської обласної державної адміністрації. Тож продовольство збирали швидко й усім миром.
Це машина 20 тонн, тут мука йде, вода, продукти харчування, всі ці речі, які йдуть туди на сход, це наш вклад Полтавщини в ту перемогу, яка зараз виковується на сході України. Я хочу подякувати тих підприємцям, які знайшли змогу, виділили кошти за їх високу громадянську позицію.
Надзвичайно висока активність на сьогоднішній день і розуміння тих процесів, які проходять на території України, саме безпосередньо в зоні антитерористичної операції. Всі люди розуміють, які там є проблеми, тому, наскільки мені відомо, ніхто не відмовився, до кого зверталися. Звісно, хтось більше, хтось менше, але осторонь вирішення даного питання байдужих людей на Полтавщині немає. Завжди Полтавщина була хлібосільною областю, і, звичайно, що в цій ситуації відгукнулися всі. Наша техніка повністю задіяна не лише для супроводження, а й для доставки. На сьогоднішній день, згідно постанови Кабінету міністрів, координація дій стосовно надання благодійної допомоги, стосовно організації робіт по переміщенню осіб з зони, де проводиться антитерористична операція, покладена на Державну службу надзвичайних ситуацій. Сформований штаб, який займається цими всіми питаннями. Тому саме і ми займаємося доставкою і забезпеченням збереженості стосовно даних гуманітарних грузів.
Працівники Полтавського єдиного інформаційного центру «Майдан» на гарячому спіймали шахрайку. Жителька Полтави місяць збирала кошти начебто на допомогу переселенцям, проте збиралася витратити їх на свої власні потреби. Одна дівчина, котра пожертвувала для переселенців 40 гривень, вирішила перевірити, куди підуть ці кошти, і звернулася до єдиного інформаційного центру «Майдан». Там з'ясувалося, що волонтерка ніде не зареєстрована і ніяких грошей нікому не передавала. Тож жінці влаштували підставну зустріч і затримали, але були змушені відпустити. Адже міліція за справу не взялася, бо 40 гривень – надто мала сума для порушення кримінального провадження. Як зізналася псевдоволонтерка, за місяць їй вдалося зібрати 400 гривень. Збирала гроші по вихідних і тільки серед знайомих.
Там гроші невелика сума була. Ну, в мене паспорт загорів, я це восстанавливаю документи.
Так ви гроші, ті, що збирали для біженців, спрямували собі на восстановлення паспорта.
Да.
Ну це ж не чесно, ну так же ж не можна.
Ну, не чесно, да.
Ну, прикриваючись бідою людською, збирати гроші для своїх потреб.
Ну, і 20 гривень я заносила сюди, оставляла.
І скільки таким чином ви грошей не збирали?
Ну, там сума невелика.
До нас надходили дзвінки з приводу того, що збирає людина і гроші, і речі, і чи знайома вона взагалі з нею. Вона тільки чула, тобто про цю людину ніколи особисто не бачила, що змогли її це сьогодні перший день привезти сюди і показати їй, в принципі. Міліцію запросили, але вона не може відкрити на даний час справу і забрати її в відділок, оскільки сума мала, тому що дівчина, ну, по факту свідок, вчора дала їй лише 40 гривень.
До Полтави завітав генеральний секретар Українського національного комітету Міжнародної торгової палати Володимир Михайлов. Під час офіційної зустрічі із першим заступником голови обласної державної адміністрації Олегом Пруглом він окреслив пріоритети роботи організації. Зокрема, зазначав, допомагатимуть вітчизняним підприємствам виходити на міжнародні ринки. А ще представив нового керівника регіонального представництва в Полтавській області. Деталі у сюжеті.
На початку зустрічі в облдержадміністрації генеральний секретар Українського національного комітету Міжнародної торгової палати ICC Ukraine Володимир Михайлов представив полтавцям нового керівника регіонального представництва в області.
Регіонального представництва в Полтавській області роботи.
Ним став Валерій Зеленський, генеральний директор приватного сільськогосподарського підприємства «Агрофірма імені Чапаєва», що у Диканському районі.
І, звичайно, за допомогою Валерія Федоровича ми розраховуємо, що не тільки, а що і з вашою допомогою, і за допомогою спільними зусиллями дійдемо до конкретної.
Цю посаду не випадково обійняв сільгоспвиробник, пояснив Володимир Михайлов. Адже у Міжнародній торговій палаті планують допомогти саме українським аграріям вийти на міжнародні ринки із своєю продукцією – ячменем, кукурудзою, борошном тощо.
Вона у нас і Міжнародна торгова палата, або, іншими словами, Світова організація бізнесу. Є можливість виходу не тільки на традиційні ринки Євросоюзу і, скажімо так, країн Азіатсько-Тихоокеанського регіону, а є можливість такою продукцією виходити на країни Перської затоки, Які останнім часом виявляють дуже підвищений інтерес, зацікавленість до співпраці з Україною і, зокрема, з ICC Ukraine.
Із відкриттям європейських ринків українські товаровиробники матимуть до 780 мільйонів євро щороку, запевняє Володимир Михайлов.
Це пов'язано з тим, що Європейський Союз знімає практично ну, 95% тарифних обмежень для виходу нашої продукції на зарубіжні ринки. Але для того, щоб ця продукція виходила, вона повинна відповідати відповідним стандартам, нормам, які були свого часу встановлені ГАТ-СОТ.
Нужно обратить внимание все-таки больше на средний бизнес и направлять работу в этом русле. Потому что, скажем, крупные холдинги, крупные предприятия, они уже имеют опыт работы, и они быстрее перестроятся в этой ситуации, нежели средний бизнес, который страдает больше.
Хоча, визнає директорка департаменту економічного розвитку облдержадміністрації Олена Адамович, продукція українських підприємств і полтавських, зокрема, якістю не поступається світовим аналогам. У нас проблема в іншому. Переробляти під європейські стандарти потрібно не продукцію, а технічну документацію.
Уявіть собі, наприклад, документація, яка стосується будівництва одного вагону, того самого вагонзаводу, її просто тупо, вибачте за слово, треба перекласти на англійську мову. Уявіть, скільки томів технічної документації, просто цей шлях треба пройти. Але наші підприємства крок за кроком це здійснюють. І якщо я от хочу нагадати ці сирні війни, такі присловуті, які у нас були, на той момент здійснювали, ну, лабораторії аналіз просто світового рівня, і вони доводили, наша продукція якісна, вона якісніша, ніж та, що в Російській Федерації.
Думаю, що співпраця з Міжнародною палатою буде, скажімо так, в нагоді для наших, в першу чергу, середнього і малого бізнесу Полтавщини. Ну і, безумовно, великий бізнес теж може участвувати в тих програмах, які пропонують ця палата.
Серед іншого, учасники зустрічі домовилися поновити відповідну тристоронню угоду про співпрацю між обласною державною адміністрацією, Міжнародною торговою палатою та Торгово-промисловою палатою України.
З початку року у рамках регіонального замовлення виробничі підрозділи установ виконання покарань Державної пенітенціарної служби області заробили близько 3 мільйонів гривень, що становить 100,2% до плану. Виконання обласної програми працевлаштування ув'язнених було темою виїзного засідання міжвідомчої робочої комісії з питань залучення промислового потенціалу установ виконання покарань.
Виїзне засідання комісії провели на базі Полтавської виправної колонії номер 64. Ця установа має багатопрофільне виробництво, спеціалізується на виготовленні металічних виробів. Також тут працюють швейний цех, дільниця товарів широкого вжитку. При колонії діє і навчальний центр.
Мы изготовляем всю продукцию, которую нам говорят, мы делаем. То есть делаем много продукции, не только ферму.
Все, что касается металла, сварки, это мы все исполняем. Здесь учился, здесь есть учебное учреждение. Здесь я выучился на сварщика и после сюда поступил на работу. А когда я выйду отсюда, это мне в жизни пригодится.
Останніми роками більше засуджених залучають до різних робіт на підприємствах області, зазначали на комісії. Проте не всі керівники погоджуються використовувати на виробництві таку робочу силу.
Щодо співпраці, я хочу пообіцяти, що обов'язково буде проведено консультації з підприємствами не тільки державними, але й приватними обов'язково. Продукція, як ми бачимо, вона не є високотехнологічною, але вона може забезпечувати виробництво цих підприємств, як розпочинаючи від спецодягу, так закінчується сітками, перекриттями великими, балками. Люди вміють працювати, люди хочуть працювати. І, ну, як ми бачили, на базі цієї колонії також є і навчальні заклади, навчальні кабінети, які випускають вже дипломованих, скажімо так, спеціалістів.
Нині у місцях позбавлення волі на Полтавщині близько 5 тисяч засуджених. У 9 установах Державної пенітенціарної служби є свої міні-підприємства та виробничі майстерні. На думку керівництва служби, було б доцільніше, якби всі виправні заклади області перебували у місцевому підпорядкуванні.
Утримання одного засудженого обходиться в наших закладах 500 гривень. Засуджені у режимних колоніях отримують до 200 гривень. Це все з нашого державного бюджету, це наші гроші. От до цього ця нарада, і я вже говорив на нараді, зараз скажу, що сьогодні заклади повинні бути на території Полтавської області, якщо вони знаходяться, вони повинні бути муніципальні, щоб керівники різних форм власності знали, що це наші засуджені, що це наші колонії, і що вони наш бюджет якраз і використовують, якщо не працюють, а з'їдають.
Працівники пенітенціарної служби хочуть налагодити і більш тісну співпрацю із бюджетними установами.
До Полтави із дводенним візитом приїхала делегація у складі директора Департаменту охорони здоров'я місії USAID в Україні, координатора ПІПР в Україні та директора Українського центру з контролю за соціально небезпечними хворобами МОЗ України. У перший день в обласній державній адміністрації за їх участю провели тематичний круглий стіл «Забезпечення доступу до якісних послуг для людей, які споживають наркотики». Докладніше Ольга Боцула.
Полтавська область сьогодні є лідером із впровадження найпрогресивніших моделей надання медичної та соціальної допомоги споживачам ін'єкційних наркотиків у профілактиці та лікуванні ВІЛ-інфекції. Про це наголосили на зустрічі представників місцевих медичних установ, громадських організацій із міжнародними партнерами USAID.
Пріоритетність Полтави полягає в тому, що якраз кілька років тому саме неурядові організації виступили ініціаторами дуже серйозного партнерства в соціальній сфері, у сфері надання інтегрованих, тобто поєднаних послуг для пацієнтів, які є споживачами наркотиків з кількома патологіями.
разом із державними інституціями.
Як зазначали на зустрічі, на сьогодні в Україні найбільше людей, які вживають наркотики, та найвищий рівень захворюваності на ВІЛ-інфекцію – це Донецька, Дніпропетровська, Харківська, Одеська, Миколаївська, Кіровоградська та Львівська області, а також Автономна Республіка Крим. Проте останніми роками Україна досягла позитивних результатів у сфері протидії ВІЛ-інфекції СНІДу, що неодноразово було відзначено на міжнародному рівні.
And Ukraine was acknowledged at that conference as being a country with a highly successful HIV/AIDS program.
Під час цієї конференції було визнано, що Україна є країною із надзвичайно успішними програмами у сфері ВІЛ-СНІДу.
Ukraine was one of the countries of the world where the number of new HIV cases every year has been declining.
Україна – це, по суті, єдина країна у світі, у якій кількість нових зареєстрованих випадків ВІЛ щорічно знижується.
And that certainly is not true for every country in the world.
Цього не можна сказати про всі країни світу.
У Полтаві реалізацією проєктів, спрямованих на поліпшення послуг для людей, які вживають наркотики, у тісній співпраці із наркологічною службою та Центром профілактики ВІЛ-інфекції та боротьби зі СНІДом займається благодійна організація «Світло надії».
Наша область была признана одной из успешных регионов Украины, которые эффективно противодействуют эпидемии. Те программы, которые реализуются, они соответствуют международным нормам.
Під час цього візиту фахівці місії USAID ознайомляться з роботою обласного наркодиспансеру, Центру профілактики ВІЛ-інфекції та боротьби зі СНІДом, а також благодійної організації «Світло надії».
Третій рік поспіль до села Ковалівки Полтавського району з'їжджаються хлопці і дівчата з усієї України. Саме тут базується військовий табір «Відвага». Чим він унікальний, розкажуть наші кореспонденти Олександр Іващенко та Тетяна Усаніна.
Походи, лекції з історії України, зарядки-руханки, військові тренування, спортивні ігри. У цьому таборі не буває звичайних днів. Усі різноманітні та непередбачувані. Ніяких дискотек і мобільних телефонів. Тут, у польових умовах, виховують воїнів.
Табір фактично унікальний, я б сказав. Ніхто не робить такого поєднання практичної сторони вишколу і теоретичної, яке було б таким напруженим. Ми називаємо табір «Відвага» табором волі та характеру, оскільки вважаємо, що саме така програма здатна виховати людину Як з моральної, етичної сторони, так і в напрямку набуття практичних навичок.
Відвага – це не табір відпочинку, тут сувора дисципліна. Таборян виховують на націоналістичній ідеології. Крім фізичного навантаження, є, так би мовити, і навантаження інтелектуальне. Лекції з історії, психології, військової справи читають інструктори молодіжного націоналістичного конгресу та професійні військові. Зараз у таборі 60 хлопців і дівчат від 16 до 26 років. Було більше, та 15 спартанських умов не витримали та поїхали додому.
Мета – це здобути ті навички і досвід, які обов'язково знадобляться для того, щоб здобути волю для української нації, до того ж в такий складний час для нас. Для себе я побачила свої, може, недоліки і здобула дуже багато навичок. І це я не вважаю, що це моя кінцева точка, я буду продовжувати і вдосконалюватися.
Раніше до табору приїжджали більше із Західної України. Цього року тенденція змінилася. Є хлопці й дівчата із Луганська, Донецька, Центральної України.
У нас в державі відсутнє національно-патріотичне виховання. Якби з 91-го року, коли Україна де юре здобула незалежність, наголос ставився на національно-патріотичному вихованні, наголос ставився на тому, що в Україні повинна бути одна державна мова, одна історія, то в такому випадку ми б не мали тих проблем, які ми сьогодні маємо на Сході.
Цього року вишкільними таборами на Полтавщині «Пласт», «Відвага» та «Дорога до Бога» опікується народний депутат України Юрій Бублик. Він та голова Ковалівської сільради Олександр Бублик допомагають організаторам табору провіантом і питною водою.
Керівник табору «Відвага» звернувся до мене як до голови сільської ради, щоб ми їм облаштували там в одному містечку річку, річка Свинківка, яка протікає тут на території даного табору. Оскільки вона заміліла в рязки, то ми надавали техніку навантажувача, привозили дві машини пісочку, щоб діткам було зручно, гарно, можна було покупатися. Окрім всього, до мене керівництво табору звертається, щоб я їх забезпечив водичкою. Окрім всього, як вже й говорив Юрій Бублик, ми їм перевозимо там овочі, фрукти, печиво.
Табір працюватиме до 30 липня. Та молодіжний націоналістичний конгрес за літо організовує ще два подібних табори.
Тріо буває не тільки в музиці, а й в образотворчому мистецтві. У Полтаві в обласній універсальній бібліотеці імені Івана Котляревського троє художниць-аматорок влаштували спільну виставку «Дивосвіт рідного краю», де представили публіці роботи з пленерів і деякі домашні доробки. Бачили їх і наші кореспонденти.
Ці картини народжені з непереборної любові до живопису. Справді непереборної, адже попри свій поважний вік, це тріо наважилося вступити на факультет зображального мистецтва педуніверситету. Зараз вони четвертокурсниці, викладачі до них звикли і ставляться так само, як і до юні. Хоча спершу, з усмішкою зізнаються панянки, траплялися ситуації, коли їм говорили: «Шановні батьки, залиште аудиторію».
Я інженер за освітою. Але коли син пішов в перший клас, треба було навчати дитину. І от я купила йому альбом, собі альбом і так почала працювати. Ну, а потім, поки не закінчив син школу, університет, я не могла навчатися. А коли він вже закінчив, тоді вже і я пішла навчатися.
Так само й інші авторки виставки одного дня зрозуміли, що без пензля не жити, і поклали на навчання без малого 4 роки. Головне, переконують, не боятися нічого, не ставити на собі крапку, навіть коли щось не виходить. Родини підтримують художниць. Лілія Мирончук більше за все полюбляє саме живопис, природу, тому кожен пленер як свято.
Більше всього мені подобається малювати річку, ліс. От, і це якраз співпало з завданням по інституту. Ми виходили на природу в Полтаві, в місті, за місто, в парках, в скверах, на озера.
Оцінювати, що вийшло, звісно, педагогам, однак знавці відзначають відрадний прогрес.
Они могут стать не профессионалами художественными, но научиться понимать, изучить эту науку. Это большая задача. Это, по-моему, цель у них такая есть. Вот. Потому что еще Мольер сказал, нация, которая умеет рисовать, так как читать и писать, достигла много.
Крок за кроком подруги-однокурсниці долають свої олімпи, оволодівають новими техніками, олійними фарбами, аквареллю, графікою тощо. Не знають, чи працюватимуть за фахом, коли закінчать навчання, однак, що вже снаги малювати, аж поки руки не затремтять, вистачить, переконані.
На цьому випуск новин завершено. Дякую за увагу і нагадую, онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» можна переглянути на нашому сайті www.ltava.poltava.ua. А всі випуски новин на нашому каналі у YouTube. На все добре!
Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 14-19 градусів тепла, вдень 29-34. У Полтаві вночі 17-19 градусів тепла, а вдень 31-33 з позначкою плюс.